Що об'єднує творців Єралаша та російського диктатора? Любов до дітей. Нездорова любов. Скетчі про дитяче кохання, там романтику якусь були ще в радянському Єралаші. Сучасний же пішов далі і тепер експлуатує дитячу сексуалізованість.
Будем применять секретное оружие.
Це от дуже не ок. Ну або от епізод під назвою «Ніхто крім мене». Початок більше нагадує, скажімо, еротичний фільм. Давайте проведемо невеличкий експеримент. Отак це виглядає в оригіналі. А якщо замінити саундтрек? Погодьтеся, вирішує тут навіть не музика, а відеоряд. Сподіваюсь, YouTube не забанить нас за це відео. До речі, в епізоді знявся актор Олександр Головін, який згодом зніметься в серіалі «Кадети», що романтизував та непогано рекламував російсько-окупаційні збройні сили. До речі, зробити випуск «Щоправди» про мілітарі серіали «Кадети», там «Солдати». Якщо так, напишіть нам в коментарях. Ще більше дорослості у іншій серії з тим таки Головіним у головній ролі. І хоч він тут ані садовник, ані чистильник басейну, автори скетчу явно надихалися не дитячим кіно.
Хочешь кока-колы?
Хочу.
Хочу, аби ви перестали робити ці недитячі натяки. Ну а в цій серії Стас Садальський в ролі вчителя змушує хлопця роздягнутися до трусів.
Снимай пиджак. Дальше.
Так це і є той знаменитий мальчик в трусиках?